Кожен його концерт був подією, а сам Володимир Горовиць легендою, ексцентричним та епатажним піаністом. У виру жовтневої революції його родина втратила все. Тоді в Грігоровиця з'явився славнозвісний демонічний темперамент. Він емігрував до Європи, а згодом до Америки, де одразу став зіркою. Проте слава ніколи не хвилювала його так, як власна музика. Його називали найбільш непередбачуваним музикантом сучасності, генієм комунікації та електричним зарядом у шість тисяч вольт. Музикознавці вважали його останнім великим романтиком двадцятого століття. Володимир Горовець – піаніст-легенда, народжений в Україні.